Доброго недільного ранку, друзі. <clears throat> Слава Україні! Розпочинаємо наш прямий етер на підтримку ЗСУ. Зараз під цим відео з'являться посилання на банки, куди треба буде скидувати ваші пожертви на підтримку нашим воїнам. А я сьогодні буду читати вірші наших поетів, не тільки з групи «Поетична родина», але й інших. Думаю, вам буде цікаво. Так, ще нема нікого. Ну, я тоді почну. <clears throat> Повільне з'єднання пише. Ну, нічого. Я вже старий. Старий, як той горіх, що посадила мама при нагоді. Я би пішов у вічність, якби зміг. Але дійти б до хвіртки на городі. Та де ж мій сад? Народе, де ж мій дім? Вікно моє і двері? Плачу, плачу. Ходім зі мною, людоньки, ходім. То я б пішов, але погано бачу. Нема, нема. Лиш вітер, чорний дим. Згоріло все, покрилося золою. Якби ж міг стати знову молодим, пішов би я колись і знов до бою. Минулося. Усе болить, болить. Молитися й чекати, Боже, смерти. Та що тепер нещасному робить? Ні жити не дають, ані померти. Мені б лишень хоч трішечки тепла, хоч крихту хліба й прилягти у тиші. Що я любив, те знищили дотла. Де спав колись, тепер скрегочуть миші. Кому ж я, Боже, нині завинив? І де мені подітися в цім світі? Увесь свій вік тут працював і жив. Тепер один, без хати, у лахмітті. Війна не має віку і жалю, не вміє вбивця комусь співчувати. Я ще живий, живий, та не живу, як той горіх, що посадила мати. Автор цього вірша Богдана Пілецька. Ось бачу, з'явилися посилання на банки. Доброго ранку, друзі. Всім, хто приєднався. Маша, доброго ранку. <clears throat> Так.
Починаємо донатити, адже малих донатів, <clears throat> малих пожертв не буває. Повірте, що навіть кілька гривень це можуть рятувати комусь життя. А наступного вірша написав Руслан Леськів. Так багато планет, так багато орбіт, так багато світил, але світла замало. Так багато людей і у кожного світ, а ще тільки світів ми самі зруйнували. Так багато всіх тих, котрі падали ниць, щоб скласти подяки, кричати прокльони. Так багато очей, так багато зіниць, але й зрячих сліпців тисячі та мільйони. Так багато облич, а усмішок катма. Заклопотані клопоти, всього нам треба. Треба те, треба се, а от часу нема, щоб захоплені очі здійняти до неба, де багато планет, де багато орбіт, де освітлюють зорі цілілий ще світ. Так, це був Руслан Леськів. А наступного вірша написала чудова поетеса Оксана Романюк-Нішта. На каву лише 5 хвилин. Коротка зустріч. У нас з тобою все без змін. Ми наче учні. Прогуляно вже стільки днів, вчимось на двійки. Книжки писати з наших мрій. Було їх стільки. Весняний дощ і клавіш стриг, чарівні звуки. І зустрічі, холодний гріх, і ніжні руки. Красиво все серед бажань, та то лиш мрій, і марність всіх цих сподівань росою звіє. Тут я одна, там ти один. Про все забули. На каву тільки 5 хвилин. Уже минули. Доброго ранку всім, хто приєднується. Не забуваємо, друзі, донатити. <clears throat> А наступного вірша Він трошки важкий для прочитання. Написала Мар'яна Савка. Теж на тему війни. Вона йому каже: видихни, ти вже вдома. Скидай свої берці на плічник. Іди у ванну. Бо втома смертельна не смерть, а всього лише втома, на яку в мене є один лік мого тіла нірвана. Він і не опирається, бореться з кранами, не розрізняє, гаряча ж пішла чи холодна, наче на тілі вже всі загоїлись рани, наче вже не горить, не болить йому жодна. Тільки всередині серця свистить порожнеча, отвір такий на виліт завбільшки з долоню, і зашторені вікна наглухо. Скрадається вечір, розстеляється постіль, страва на кухні холоне. Вона йому каже: видихни, ти зі мною. І він зауважує, яка вона стала тендітна. І потроху стуляється отвір, пробитий війною. Вже не випорхне з нього душа перелітна. Вранці так тихо, навіть не чути сирени. Він одягається похапцем посеред хати, а вона в зап'ястя прив'язує нитку смирення і починає свою щоденну роботу – чекати. Ось так хлопці йдуть на війну, жінки <clears throat> чекають, допомагають, донатять, моляться. Давайте, друзі, підтримаємо наших солдат, адже їх там зараз їм дуже важко, особливо на Покровському напрямку, ви знаєте. <clears throat> Наступного вірша, якого я зачитаю, написала Ніна Бойко, і знову це вірш на тему війни. Називається він «Ракетна ніч». Чогось мене дуже зачепив цей вірш. По першій ніч. Ракетна небезпека. Комар затих, сопе тихенько кіт. Казав прогноз, що й литиме, як з глека. І тут обман. На дворі літня спека. І другий бах. Дуріє грішний світ. Лічитиму ракети вже не вівці, а завтра що? Попрати і в город. А то ж бабай сховається на нивці. Так гарно сплять комар з котом, щасливці. Утретє губ, привіти від істот.
4. Ой, на восьму зустріч миті. Життя бурлить, серпневий сюр, відбій. Ще кілька свят і буде вже по літі. Комар з котом проспали все на світі. І мені пора. Тримаймо, друзі, стрій. Привіт всім, доброго ранку, хто приєднується. Донатимо, друзі, переказуємо гроші на ці рахунки, що є під відео. Так. А наступного вірша написала Дар'я Чорній. Я не помру. Я просто вийду з дому. Душею перелиюсь у зорю. Підсвічником старим у зошиті старому. Залишу слово ісповідь люблю. Залишу незачиненими двері, на срібній таці синій виноград. Мов назбирати в кошик акварелі, на півхвилинки вибігла у сад. І ждатимуть мене і ружі, і м'яти, і снитимуть теплінням від руки, і хтось із неба рідним буде слати, то голос мій, то кроки, то думки. І буде комусь гірко до відчаю, а комусь, може, й трапляться дива, і вечір до рум'янкового чаю каплинку меду принесе бджола. І буду вам визвучуватись в тиші, всміхатися в портретах і у снах, а восени писатиму вам вірші, найзолотіші на усіх листках. Немає у любові відгорання. Якщо я є, то значить скрізь живу, бо є у цьому вічність й проминання, бо й зорі вічні падають в траву. Це була Дар'я Чорний. <clears throat> Так, друзі, не забуваємо донатити, підтримувати наші Збройні Сили. А наступного вірша написав чудовий поет Олег Мучник. Називається цей вірш «Тупик».
Який же сумний, суперечливий час. На гаслах «Даєш перемогу!», а згорблена мати відказує враз. Чорти б ухопили той Крим і Донбас, верніть мені сина живого. Народ відчайдушно жадає звитяг, натомість дружина поникла. Благає, я хочу нормальне життя, ридає за батьком маленьке дитя, віддайте мені чоловіка. І спробуй-но посперечатися тут. Знайди аргументи залізні. Заводять утомні дискусії в кут. Прохопишся, зрадником миттю назвуть. Нарвешся на докори злісні. Інстинкти шепочуть, припни язика, змовчи про надію останню. Хто скаже, де вихід з цього тупика? Немає отвіту, лиш туга зав'язка і думне скорботне мовчання. Олег Мушняк це був. Привіт, Інна. До тебе зараз дійде черга. Так. А наступного вірша, якого я хочу зачитати, давайте трішки веселіше щось про кохання. Отже, цього вірша написала Рада Ніколаєнко з чоловічих уст. Твоя любов мене сьогодні врятувала, коли здавалося, терпіти вже не сила. Коли ламало мужнє тіло, ти не спала. Ти відчувала щось не так і лиш молилась. Я замерзав, увесь тремтів, а була спека. Бинти вкривали рану рвану і подібне. Крізь дике марення я голос чув далеко. Такий солодкий і такий до болю рідний. Ти шепотіла віддаля, геть зовсім тихо, а серце швидше тріпотіло, стуки, стуки. І я вчув молитву через сильні, часті вдихи. І ти схвильовано протягувала руки. Я так хотів лиш доторкнутися до тебе, а ти просила, говорила, все казала. Ти ніби ангел мій захмарного неба. Твоя любов мене сьогодні врятувала. Ось так. Трошки такі сумні вірші, але така реальність, друзі. Тому донатьмо, підтримуємо нашу армію, скидаємось на перемогу.
Наталія Сідларь-Дубова. Зійшлись дві стежки у красивім слові. З'єднались крапкою, закінчивши сюжет. А у думках вже мрії, наче зорі, і на душі незіграний сонет. Зійшлись, розбіглись у хвилястім морі, де почуття неначе кораблі, або птахи, яким домівка гори. Та хочеться зустрітись на землі, побачитись, поглянути у душу, згоріти вмить від дивних відчуттів. Але, знову шляхами рушу, щоб об'єднати Риму берегів. Ну ось дійшли ми до вірша Інни Кінь. Не скигліть, не плачте, якщо навіть дуже скрута. Забудьте, пробачте, бо в кожного є покута. У кожного в долі є хрест, щоб нести до скону. Не плачте лиш в полі, чепіть на хреста ікону. Не будьте ви підлі, не зраджуйте, не лукавте, обмежуйтесь в їдлі, не їжте своїх. Поставте у храмі небеснім за їхнє здоров'я свічку, колись безтілеснім повернеться вам у стрічку. Це написала наша Іннеш, тобто Інна Кінь. А наступного вірша, якого я зачитаю, написала Наталка Матюх, вірш присвячений пам'яті батька. Тату, а в мене перша п'ятірка, тату! Сміх черевичків хлюпає в хату. В кісках густих кучерявляться лози. Батько висвічує усміх крізь сльози. Хоче мене до грудей притулить. Рана болить. Тату, а в мене перша дорога, тату! Мати ламає мальву та м'яту. Ось тобі, доню, від роду й від літа, а біля батька у білому лікар. Хоче від мене його затулить. Рана болить. Тату, а у мене перше кохання, тату!
В душу впустила птицю крилату, хай же їй, донечко, стільки й польоту. Зроду не буде ні кулі, ні льоду, ні завірюх, ні дощів, ні боліт. Рана болить. Тату, а мене же все збулося, тату! Білим конвертом стукаю в хату. Батько мій рідний, любов моя строга, перша оцінка моя і засторога. Де тобі серце моє притулить? Рана болить? Ой. Так. Я закінчую вже потихеньку. І наостанок залишився вірш. Я його читав колись під час свого першого прямого ефіру на підтримку ЗСУ, але тоді був поганий інтернет. Ну, я поставив підсилювач, тепер має бути все добре. Ігор Жук. Вірш називається «Сон Йосифа». Ти знаєш, Марія, наш син мені нині приснився. Так гарно, що я й не прокинувся посеред ночі. Він був біля Бога, а Бог мені в очі дивився. І були, Марія, у Бога Ісусові очі. Ми довго мовчали. Я просто не знав, що сказати. А син підійшов і обняв мене міцно, як завше. І час зупинився. Я міг все життя так стояти. І Бог відійшов, так ні слова мені не сказавши. Ти знаєш, Марія, він же трошки сивий на скронях. Так само худий, правда, щоки ледь-ледь налилися. Я брав його руки, там були ті діри в долонях, ще, каже, ночами болять, але вже затяглися. А далі пішли ми таким несподіваним садом. Я знав, що то рай, та його уявляв так наївно. Стояла там церква з якимсь наче римським фасадом, а в ній твій портрет із маленьким Ісусом. Аж дивно. Шкода, що не бачила ти неймовірну ту фреску. Я знаю, є добрі майстри, та подумати, хто ж з них. Я тесля, Марія, я вмію тримати стамеску. Та пензель в тій церкві тримав незвичайний художник. Вже й сон закінчився, а я, затиснувши повіки, все намагався спинити хоч тінь тої мрії. Сірілось, ти спала. Я був ще твоїм чоловіком, та вже потихеньку тобі помолився, Марія.
Отже, друзі, молимося і ми, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо нашу армію. Хто ж як не ми. А я бажаю вам мирної неділі. Дякую, що вислухали. Все, вітають з днем народження. Не знаю кого, ну, потім я привітаю, доєднаюся. Так, я, отже, закінчую і бажаю вам мирної неділі, гарного дня. Бережіть себе, бережіть Україну. На все добре і до нових зустрічей. Дякую за увагу. Слава Україні!